Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні й житні мерехтять лани. Образ цей не зблідне, хоч минуть жнива. Це знамено рідне золото й синева. Прапор наш, як літо, в сонці майорить. По долині жито, по горі блакить. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. Дітки, ось таке серденько ми сьогодні з вами намалюємо. Намалюємо колоски пшениці і сонце. А ще намалюємо хмари і стрічку з двох кольорів. Ось таку картинку ми з вами намалюємо. Для роботи нам необхідно гуашеві фарби, аркуш паперу, простий олівець, пензлики і водичка з серветкою. По центру аркушу ставимо крапку і малюємо серденько. Ділимо його навпіл, як прапор. Зверху хмари малюємо. В лівому нижньому кутку малюємо такі смужки, щоб намалювати колоски пшениці. Ось так, один коло одного малюємо овали. Від кожного овала ведемо таку смужечку. Колоски пшениці, ось такі вони. Від серединки ведемо таку хвильку, це стрічки будуть. І зверху сонечко, як же ми без нього? Тепер розмалюємо. Почнемо з блакитного кольору. Блакитний колір – небо. Тож ми його замальовуємо зверху, там, де знаходиться небо. На небі пливуть хмаринки блакитного ж такого кольору.
І верхня стрічечка теж буде у нас блакитного кольору. Тепер будемо працювати з жовтою фарбою. Замалюємо для початку нижню частину серденька. Другу частину стрічечки намалюємо такого ж жовтого кольору. І колосся пшениці ось так вмакуємо і ставимо крапочки. Крапочки. І усики пшениці. Можна взяти тоненький пензлик для цього. Ось такі вусики, теж вони жовтого кольору. І стеблинки колоска теж мають бути жовтими. Залишилось розмалювати сонечко. Сонечко малюємо товстим пензликом. Ось така патріотична картинка з любов'ю до України получилася у нас з вами. Спробуйте і ви. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей!